тисячу двісті заявок від громадян з приводу гарячого водопостачання надійшло до служби п'ятнадцять шістдесят два та кол-центру комунального підприємства «Харківські теплові мережі» від п'ятнадцятого жовтня. Більшість пов'язані з температурою та тиском, а також дефектами на внутрішньоквартальних мережах та будинкових комунікаціях. За словами фахівців комунального підприємства «Харківські теплові мережі», такий пік звернень характерний і для минулих років через зношеність комунікацій. Щоб уникнути таких проблем в майбутньому, внутрішньоквартальні гарячоводні системи міняються на пластикові «Європіт» та «Кордфлекс». Цього року під заміну потрапили майже двадцять кілометрів мереж. Що ж до температури послуги. По-перше, Харків в цілому і теплові мережі, зокрема, живуть у режимі жорстокої економії енергоресурсів, що відображається на температурі води. Крім того, існує велика проблема – відсутність багатьох мешканців. Коли у багатоповерхівці живуть по десять, а то й менше родин на весь під'їзд, воду просто нікому розбирати і вона холоне в трубах. Натомість весь колектив комунального підприємства «Харківські теплові мережі» працює над пріоритетом номер один – пробним запуском тепла до домівок харків'ян. До настання холодів співробітники підприємства мають заповнити систему, усунути всі дефекти і розповітрити її. Сьогодні разом із слюсарями над цим питанням працюють також підрядники та інженерний склад підприємства.